Окупанти заявили про масовану атаку Б П Л А. Вибухи під Ростовом та Бєлгородом. Крим атакували морські дрони. Які наслідки? Про це далі у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Безпілотники атакували регіони Росії. Під ударом була Ростовщина. Вибухи лунали у районі Новошахтинська. Це підтвердив і губернатор області Василій Голубєв. Влучання він не визнав, натомість заявив про нібито збиття чотирьох дронів. Стверджує, що руйнувань та постраждалих буцімто немає. Традиційно гучно було і на Білгородщині. Уже зранку двадцять третього жовтня бавовна знову завітала до прикордонного Шебекіного. Очільник регіону В'ячеслав Гладков заявив, що еф пі ві-дрон вдарив по вантажівці. Спалахнула пожежа. Також дві машини пошкодило на парковці сільгосппідприємства. А за день до цього вибухи налякали жителів околиць Білгорода. Дві людини нібито зазнали поранень. Влада стверджує, що три снаряди та сім Б П Л А атакували Дубове, Октябрьський, села Бехлівка, Черемошне та Ясні Зорі. Є пошкодження двох будинків та автомобіля. Водночас росіяни самотужки успішно обстрілюють власну територію. Окупанти знову скинули авіабомбу на селище у Білгородській області. Цього разу ФАБ упав на Комсомольське. Воно розташоване за сорок кілометрів від кордону з Україною. Видання «Астра» повідомляє, що авіабомба впала поруч із магазином. До найближчих будинків – півтори сотні метрів. Тим часом з'явилися нові деталі влучань у Тульській області. У ніч на двадцять друге жовтня Зе Ес У завдали ударів по двох підприємствах – Єфремовському та Лужковському спиртзаводах. Там спалахнули пожежі. Втім, видання «Астра» уточнює, атака зачепила і інші важливі об'єкти. Зокрема, постраждала будівля місцевих ем ве ес та еф ес бе. Вона розташована на тій же вулиці неподалік від спиртзаводу у Єфремові. У будівлі російських силовиків повибивало вікна. Гучно і на окупованих територіях щонайменше три сильних вибухи чули жителі Севастополя вранці двадцять третього жовтня. Долунали гучні звуки і до мешканців Вітіного під Євпаторією. Причина вибухів поки невідома. Натомість у Керчі інша проблема. Жителі міста частково залишилися без світла. У компанії «Крименерго» повідомили про аварію, пообіцяли відновити електропостачання упродовж трьох годин. Невже попрацювали дрони? За даними Міноборони Російської Федерації, ворожі військові вночі нібито збили десять безпілотників над півостровом. Крім цього, начебто вдалося знешкодити чотири морські дрони. У кримських пабліках також паніка через появу на заході Чорного моря британського літака-розвідника. Його супроводжують два винищувачі. Жителі півострова побоюються, що ці борти будуть наводити українські ракети на Крим. Чи дійсно це так? Побачимо незабаром. А поки закликаю вас підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.
Росія вдарила шахедами по Черкасах. У місті є влучання. За словами очільника регіону Ігоря Табурця, окупанти били по інфраструктурі. Зокрема, пошкоджена будівля цивільного автовокзалу у Черкасах. Там спалахнула пожежа, її загасили. Крім цього, понівечило адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Лунали вибухи й в області. Наприклад, на Золотоніщині уламки дрона пошкодили дах будинку, а на Уманщині – приватний гараж та кілька автівок. При цьому П П О в Черкаській області знищили шість безпілотників. На щастя, жителі регіону не постраждали. Регулярними стали вибухи у Харкові. Загарбники скидали каби на Київський та Харківський райони. У результаті пошкоджено нежитлові будівлі, повилітали вікна в будинках. Люди цілі. Чого не скажеш про міста та села області. Сумарно там за добу постраждали п'ятеро осіб. Одна людина загинула, четверо поранені. Прильоти фіксували у Лісному, Черкаській Лозовій, Лісній Стінці, Новоплатонівці, Боровій, Кучерівці та Куп'янську. У підсумку багато зруйнованих будинків, понівечених автівок, господарчих споруд та гаражів. Знову є жертви на Донеччині. Начальник обласної адміністрації Вадим Філашкін повідомив про загибель трьох людей. Росіяни вбили жителя Різниківки, також забрали життя двох членів сім'ї в Олександро-Калиновому. Вони скинули авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. Загинули вісімдесятисемирічна жінка та її п'ятдесятип'ятирічна донька. вісімдесятисемирічний батько дістав осколкове поранення, також поранена шістдесятишестирічна жінка. Загалом у регіоні різного роду травми отримали люди у Мирнограді, Лимані, Олександро-Калиновому та Плещіївці. Все більше загострюється ситуація у Запорізькій області. Тільки за добу армія Р Ф завдала чотириста одинадцять ударів по семи населених пунктах регіону. Окупанти скидали бомби на Лобкове, Роботине, Малу Токмачку та Левадне. Також гатили артилерією та дронами. Начальник адміністрації області Іван Федоров повідомив про двадцять два випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А це наслідки ворожого терору на Дніпропетровщині. Зранку двадцять третього жовтня російські загарбники обстріляли Нікополь. Били із артилерії. Осколкові поранення отримали тридцятишестирічний чоловік, а також жінки шістдесяти та сімдесяти восьми років. Одну із них забрали до лікарні в стані середньої тяжкості. Є також пошкодження інфраструктури міста. Близько півтора десятка магазинів зруйновані, потрощені багатоповерхівки та автівки. Опівночі росіяни атакували з артилерії центральний район Херсона. Влада області зазначила, що ціллю противника знову стали житлові будинки. Оселі містян зазнали серйозних пошкоджень. Окупанти своїми снарядами потрощили стіни, покрівлі, газогін, вікна та двері. Один із херсонців постраждав, і йому одразу надали меддопомогу. Загалом в області за добу під обстрілом були сімнадцять міст та сіл регіону. Армія Р Ф поцілила в об'єкт критичної інфраструктури та медичні заклади, житлові квартали, гаражі, господарчу споруду та приватні автівки.
У підсумку поранень зазнали дві особи. На Миколаївщині ніч минула без прильотів. За словами Віталія Кіма, в небі над областю українські військові збили десять шахедів. А в повітряних силах уточнили, що Росія випустила по Україні вісімдесят один дрон. Ліквідувати вдалося п'ятдесят сім безпілотників. Ще п'ятнадцять шахедів локаційно втрачено. На момент звіту у повітрі залишалося до дев'яти ворожих дронів. Зберігається також загроза із моря. За даними Військово-морських сил України, окупанти тримають у Чорному морі один корабель носій калібрів, а в Середземному таких бортів аж три, із сумарним залпом до двадцяти восьми ракет. Дізнавайтеся найважливіше про наслідки ворожих обстрілів на фабриці новин. Підпишіться на канал. Також не забудьте підтримати нас лайком. Наперед спасибі!